Привіт, підписники!
Всім доброго раночку. Наш стандартний ранок починається саме так. Ми летимо до садочку, а потім я біжу на роботу. Але сьогодні я ще вихідна. Після лікарняного ми нарешті вийшли, а я вийду в середу на роботу. Бо щось нам вже сумно вдома сидіти, так?
А тут в нас вже вечір цього дня, і ми з моєю сестрою і племінником йдемо до школи. Навіщо, розповім зараз. Я взагалі пішла за компанію, щоб все зрозуміти німецькою мовою. Але почула дуже багато корисної інформації, якою я хочу з вами поділитися, тому залишайтеся, зовсім скоро буду розповідати вам дуже багато цікавенького.
Die zweite Fremdsprache. Erste Fremdsprache fängt mit Englisch und weitergeführt nach Reinfragen. Und jetzt unterscheiden sich in der zweiten Fremdsprache aber.
Так, друзі, хочу поділитися з вами інформацією. Я ходила зі своєю сестрою на батьківські збори. Ходила для того, щоб більше зрозуміти німецькою мовою. А тема була така: перехід з шостого класу в сьомий. А, тобто, як ми залишаємо Grundschule і йдемо в доросле життя. Чому саме після шостого класу це також буде важливим? Тому що в федеральних землях Берлін та Бранденбург Grundschule триває саме з першого по шостий клас. В інших федеральних землях це по-іншому, з першого по четвертий клас. Я буду базуватися саме на Берлін, тому що ми тут проживаємо і інформацію я е, дізнаюся саме тут. Буду розповідати про Берлін. В мене власного досвіду в цій темі немає, тому що моя донечка лише в наступному році сама піде в перший клас. Але побувавши на зборах, я зрозуміла, що це дуже цікава інформація, якою я можу з вами поділитися, назбирати якомога більше інформації і поділитися нею з вами. Я зробила опитування в Інстаграм, де запитала, чи цікава вам ця тема. Більшість з вас відповіли, що так, дуже цікаво, тому я збираю інформацію для вас і ділюся нею з вами. Почну з, напевно, самого початку, трошечки коротенько вступимо в цю тему, про те, що діти в Берліні йдуть до школи, це обов'язок з шести років. Перед вступом до школи необхідно обов'язково пройти Schuleingangsuntersuchung, обов'язковий медичний огляд, який проводиться у відомстві охорони здоров'я Gesundheitsamt. Що перевіряють там? Фізичні здібності дитини, слух, зір, мовні навички, моторні навички, малювання, координація, а також рівень підготовки дитини, тобто знання цифр, кольорів і так далі. Якщо дитина ще не готова, а їй вже виповнилося шість років, то навіть за бажанням батьків можна дитину залишити ще на рік в садочку. Для цього потрібно писати заяву. Більш детальніше я вам буду розповідати в наступних відео, коли ми самі будемо проходити цей досвід, тому що, як я вже сказала, в наступному році Аліса йде до першого класу. Зараз повернемося все ж таки до теми, які школи існують в Німеччині, зокрема в Берліні, і що обирати після Grundschule. Після відвідування батьківських зборів я зробила для себе також дуже багато відкриттів. Раніше я завжди чула Oberschule, Oberschule, що це таке, я не знала. Тепер я можу сказати, що це загальна назва для шкіл другого ступеня, в яку йдуть після Grundschule. І поділяється вона на два основних типи. Це Integrierte Sekundarschule та Gymnasium. Одразу скажу і знаю, що багато і е, хто з вас про це чув, що для німців це просто обов'язок, щоб дитина пішла до гімназіуму. Чому це так? Я можу зрозуміти німців, звичайно, якщо дитина народилася в Німеччині, знає німецьку мову, то звичайно, що це рівень. Я буду пояснювати далі, чому саме. Але зараз хочу сказати, що для наших дітей, які тільки-но приїхали в Німеччину, навіть якщо три роки назад, для них це був перший етап, етап адаптації, вивчення німецької мови. Це ці всі Willkommensklasse. Деякі з наших діток ще і не вивчили достатньо німецьку мову на рівні того, щоб йти із дітками, які народилися в Німеччині і розмовляють своєю рідною мовою. Тому я вважаю, що не треба чіплятися до таких діток, тому що від них, звісно, очікують чогось на рівні, але це нереально, це неможливо. І я вважаю, що нічого поганого немає, якщо дитина піде не в гімназіум, тому що у подальшому, якщо дитина все ж таки вивчить мову і покаже себе, свої знання, завжди є шляхи, щоб поліпшити свій стан в будь-якій школі і в кінці кінців отримати бажаний результат. Я буду іноді трошечки звертатися за допомогою, тому що прям все я не можу знати, ви це розумієте, але хочу донести до вас інформацію без зайвої води. Що ж собою представляє Integrierte Sekundarschule, інтегрована середня школа? Вона поєднує в собі підходи Hauptschule та Realschule, немає сурового поділу за рівнем учнів, надає різні види атестатів в залежності від ем, рівня навчання. Так? Такий як Hauptschulabschluss – це після дев'ятого класу атестат основної школи, та Mittlerer Schulabschluss – це атестат середньої школи, але після десятого класу. А також, як я говорила, навіть якщо дитина не піде до гімназіум, то є можливість отримати Abitur, якщо дитина піде навчатися до дванадцятого-тринадцятого класу, Якщо в процесі навчання вона покаже свої здібності і підійме рівень свого навчання. Все можливо. Це не означає, якщо дитина не потрапила до гімназії, що все, її шлях закінчиться тільки на школі і на цьому все. Це абсолютно не так. В тих школах більше акцент йде на практичних предметах і можливості професійного навчання, тобто Berufsausbildung. Так, але навіть отримавши Ausbildung, можна потім отримати Abitur і піти в університет, якщо ти в процесі розумієш, що ти покращив свої навички, свій рівень знань і хочеш досягти чогось більшого. Тобто це не означає, що дитина стиснута в якісь рамки. Це не так. Можливість є завжди. Звичайно, що просто для наших діток, які інтегруються, це трошечки важче одразу потрапити до гімназії. Це реально важко. Але, звичайно, що в таких школах рівень навчання трошечки нижче, ніж в гімназії. Що ж у нас таке гімназія? Це академічно орієнтована школа. Основною метою цієї школи є підготовка учнів до Abitur. Тобто тут вже йде мова про те, що якщо дитина йде в гімназію, то вона обов'язково отримає Abitur і піде далі навчатися в університет. Навчання триває до дванадцятого або тринадцятого класу, і учні вивчають тут вже більш складніші предмети, також більше іноземних мов. Найчастіше в Берліні це французька, латинь, також є, звичайно, іспанська, але найчастіше це французька та латинь, як я вже чула. І, звичайно, що там в цій школі вони отримують більш глибшу підготовку до університетів, тому що це основна мета такої школи. Тепер я розповім більш детальніше те, про що я почула і дізналася саме на батьківських зборах від ем, директорів різних шкіл, що вони взагалі розповідають про це, які вимоги до потрапляння до школи, які кроки, що треба робити батькам і так далі. Звичайно, що акцент вони роблять на гімназії. Щоб потрапити в гімназію, дитини обов'язково має бути середній бал нижче два і два. Середній бал робиться з оцінок з другого семестру з п'ятого класу і з першого семестру шостого класу. Якщо у вас оцінка два кома два і вище, то ви просто можете одразу подаватися до гімназії. Якщо ж оцінка нижче, два і три та далі, то є ще шанс потрапити до гімназії. Яким чином? Потрібно подати заявку і буде проходити такий собі пробний іспит.
Триває, здається, вони розповідали, він чотири години приблизно, де будуть різноманітні завдання, щоб зрозуміти, чи дитина готова до гімназії. Після цього іспиту буде передана інформація до школи, і вже школа передає інформацію батькам і дітям, пройшла дитина чи ні. Все це має свої строки, коли потрібно подаватися, коли потрібно писати заявку. Я залишу ку ар код тут з книжечки, з брошурки, яку нам дали, там українською мовою, там більш детально ви можете про це почитати. Що ми робимо в цілому? Чи потрібно батькам щось робити, чи це відбувається автоматично і нам надають місце в школі? Я вам розповім зараз трішечки детальніше. Значить, папку з документами дитині видають в січні місяці, це буде, тобто, у двадцять п'ятому році, в січні місяці. Дитина отримує атестат за семестр та також разом з цим буде йти формуляр, який треба буде заповнити і відправляти до шкіл. Але уважно слухайте. У вас має бути три плани. План А, план Б і план С. А в план А вам обов'язково треба обрати школу, яку хоче дитина. От прям щоб ця школа була до серця. Тому що це ваш перший шанс піти в ту школу, в яку хоче саме дитина. Саме в цьому формулярі ви вписуєте також і план Б, тобто ви обираєте одразу другу школу і третю школу, які могли бути також варіантом, де навчатиметься ваша дитина. Як це відбувається? Якщо ви обрали першу школу, і ця перша школа в плані А не обирає вашу дитину, вони автоматично відправляють цю заявку, цей формуляр до плану Б, до школи номер два. І якщо не виходить там, то вони автоматично також відправляють до школи номер три. І якщо вже там не виходить, то потім йде просто автоматичне розподілення по Берліну. Звичайно, що вони будуть дивитися, щоб школа не була занадто далеко від місця проживання, але це вже як лотерея. Які є шанси потрапити до школи, яка є в плані А? десять відсотків віддається на дітей, які мають важкі захворювання. Також в ці десять відсотків входять діти, які вже мають в цій школі братів чи сестер. Потім йде шістдесят відсотків, і в ці шістдесят відсотків будуть відбиратися діти за середнім балом. А далі йде вже тридцять відсотків, це як лотерея. Але в ці тридцять відсотків також входять ті дітки, які мають братів та сестер у цій школі, які не потрапили в ті десять відсотків.
Але нам сказали так, що, наприклад, з двохсот п'ятдесяти шести формулярів прийняли десь сто дев'яносто дітей. Тобто шанси є. Також такі самі шанси і в плані Б, і в плані С, тобто і в другій, і в третій школі це така основна система. Також в січні місяці вам обов'язково зроблять термін з вашим класним керівником, яка буде розмовляти з вами, яка розповідатиме трошечки про вашу дитину, які в неї є особливості, і надасть рекомендації щодо обрання школи. Я думаю, що основні аспекти я вам розповіла. Як я вже сказала, обов'язково ви знайдете тут кю ар-код для того, щоб почитати якомога більше інформації, тому що обов'язково треба дотримуватися строків подання заявок і так далі. Але не треба перейматися, якщо, наприклад, у дитини наразі не дуже гарні оцінки, тому що завжди можна це покращити, поліпшити. А також я хочу обов'язково вам сказати, що навіть якщо це Berufsausbildung, то нічого поганого в цьому я не бачу. Тому що зараз дуже багато професій, Ausbildung, які можна закінчити та мати дуже престижну і гарну роботу. Якщо ти не отримаєш майстра, магістра, то це не означає, що дитина буде працювати прибиральником. Зараз насправді дуже багато різних інноваційних професій навіть на Ausbildung. Це не приговор. Я б навіть іноді сказала, що це кращий шлях для того, щоб дитина раніше пішла в професійне життя і була самостійною в цьому плані. Але, як то кажуть, обирати кожному окремо, який шлях собі обирати, куди йти і що робити. Я намагалася зібрати для вас найважливіші аспекти. Якщо вам є що додати, поділитися своїм досвідом, обов'язково пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво прочитати, як це відбувається в інших землях, як це відбувається на вашому власному досвіді, тому що це тільки лише інформація, а власного досвіду в мене поки що немає. Буде дуже цікаво почитати ваші випадки.
Всім привітики! Ми сьогодні йдемо забирати наші документи довгоочікувані, нарешті. Як, чому, де, коли, від самого початку життя в Німеччині до сьогодення, а це вже майже вісім років. Про документи і взагалі життя я вам розповім, якщо буду знати, що вас це цікавить, а розповісти мені є що.
А ось тут, що я розповідаю щодо документів, так, ми довго, дуже довго на них чекали. Я вам дуже хочу розповісти про свій шлях в Німеччині від початку до сьогодення, які документи в нас були, які в нас документи наразі. Але я це зроблю тільки тоді, коли зрозумію, що вам це дійсно цікаво. Тому залишайте свої реакції, коментарі і також, звичайно, вподобайки, щоб я знала, що я роблю це не дарма.
А тут я хочу вам розповісти про ось ці макети до Миколайчика, акція, яка відбувається в Німеччині щороку. Ця акція проходить в декількох магазинах. Я залишу тут також для вас список магазинів, які приймають участь в цій акції, але це вже трошечки запізно, тому що ми хотіли взяти і в інших магазинах, але вже, наприклад, вони набрали необхідну кількість чобітків і більше не видають. Але, наприклад, в Реве ще є у вас ця можливість, можна взяти цей макет, розмалювати з дитинкою і віднести, і шостого грудня забрати наповнений черевичок. Якщо вони не знаходяться в вільному доступі, то просто запитайте на касі Ich möchte eine Bastelvorlage für Nikolausstiefel і отримайте подаруночок. Там не буде дуже класного наповнення, але сам факт розваги з дитинкою – це також дуже приємно.
So, deinen Namen hast du schon aufgeschrieben und hier musst du dann deine Hausnummer schreiben.
Welche Haus meine ich hier?
Hier? Super. Jetzt müssen wir ausmalen.
Aufmachen?
Ja, jetzt kannst du machen, wie du willst. Na, erzähl mal, was haben wir gerade gespielt?
Diese haben wir gerade gespielt.
Dieses Spiel, ne?
Ja. Na,
Na, Entschuldigung, darf ich Sie kurz stören? Kind wollte was persönlich abgeben. Können wir das?
Okay, Dankeschön.
Danke. Привіт, друзі. Сьогодні я за останній місяць, так, я майже місяць не була на роботі. Сьогодні їду на роботу. Я вже так відвикла. Я взагалі давно не була в місті, я зараз на Александрплац. Тут вже поставили Weihnachtsmärkte. Ось, а ще ось сьогодні у моєї шефіні день народження, тому треба піти їй купити квіточки. Дивіться, як гарненько тут. Тільки новорічного настрою якось різдвяного зовсім немає. Так, квіточки купила, тепер підемо за кавуською. Ich hätte gerne einen Cappuccino, groß, bitte.
Das alles?
Ja.
Zwei Euro. Bitte sehr. Schon
Danke.
Gleis vier, Einfahrt S drei nach Charlottenburg. Vorsicht bei der Einfahrt.
І якщо вас так колеги не вітають із днем народження, то навіщо взагалі так працювати? <laughs> Дивіться, скільки квіточок, клас!
Я вже відпрацювала два дні і ось так повертаєшся додому, коли вже темрява. Те, що хочеться, це просто залізти під ковдрочку, дивитися а, фільм і спати. Обожнюю зимовий період, особливо листопад.
А тут я вже лечу додому задоволена, тому що знаю, що мене очікує ось цей смачний холодець. Хто любить холодець, пишіть в коментарях.
Коли працюєш на вихідних, і таке враження, що наче працюєш тільки ти. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі.
Ось і пролетів черговий тиждень. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково подаруйте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал, тому що я планую знімати для вас якомога більше реального життя в Німеччині.